Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу На моїй кухні. Сьогодні я буду робити глечики з м'ясом, із картоплею, з цибулькою, з морквою всередині. Ви бачили, як ці глечики мають виглядати, і зараз я вам покажу, як їх зробити. Я буду робити сьогодні для своєї сім'ї і тому хочу показати і вам. Що нам для цього потрібно? Я взяла чотири картоплини. Ось тут вони. Чотири картоплини, морквину, цибулину і пару печериць. шість-сім штучок печеричок. М'ясо у мене ось тут є, пів кілограма. Води в мене двісті грам і борошна в мене пів кілограма. І масла шістдесят. Саме перше будемо замішувати тісто на наші глечики. Ну і спеції тут в мене стоїть рядочок, я потім буду використовувати, то буду вам казати, які спеції я використовую. Вливаємо воду в миску, підсолюємо, щоб саме тісто глечика мало смак. Тепер вливаю сюди розтоплене масло і додаю сюди борошно. Буду замішувати тісто. Тісто я вимісила. Ось дивіться, яке воно має бути. Воно має бути м'ягесеньке, не тверде, але одночасно і воно таке, знаєте, напівеластичне. Тепер я його беру, замотую в харчову плівку. Ось так. І відставляю в сторони, тому що ним ми зараз займатися не будемо. А воно собі полежить, то воно стане ще більш еластичне. Це тісто, воно є таке, щоб, щоб можна було його е, їсти разом от із м'яском, з тим всім, з тією всією начинкою, яка буде в горщику. Робити начинку на наші глечики. Я ще хочу додати перця солодкого, а ви вже дивіться, це вже хто що любить. Ви можете додати різні складники, які ви вважаєте, що будуть добрі для ваших горщиків. Такими кусочками побільшими я його нарізала. І тепер все буду скидати в велику миску і в ній буду вимішувати. Можете помідора додати, як не любите перцю. Добавляйте все, що хочете. Я теж даю те, що в мене є. Гриби я отак розрізаю на чотири частинки. І то є достатньо. Далі буду нарізати моркву. І моркву, отак в мене велика морква, я її розділяю на четверо. І просто такими кубиками середніми нарізаю. Ось таким середнім кубиком. Тепер картоплю нарізаємо. Теж таким, отаким кубиком. Цибульку я теж буду нарізати таким середнім кубиком.
Таке. Так, і що в мене залишилося, це м'ясо. М'ясо я теж буду нарізати отаким, старатися кубічком, як картопля. Але м'ясо можете використовувати любе. Може бути куряче, може бути яловичина, у мене є свинина. Ой, як тільки розмова за м'яско, то вже хтось прийшов. От бачите. Отак. <laughs> Щось сказав, що хоче м'яска. І треба дати, що ж. Але він ще такий кіт у нас, що він, знаєте, він не їсть любого м'яска. Йому треба, щоб не було жирного там. І ще залежить, з якої частинки м'ясо. Він ще не буде всього їв. От зараз я йому дам цього. Щоб дрібненькими кусочками було. Щоб йому менше жувати. Отакий в нас котя. З ним часом можна поговорити, як з людиною. Він буде так гарно тобі відповідав на питання, що ти думаєш, напевно, він все розуміє. Тепер, коли я всі складники вже порізала, будемо всю масу заправляти. Додаю перець, чайну ложку солі. Я додаю вегету, ви можете додати десять чи дванадцять овочів, мівіну, що маєте. Але воно чи з мівіною, чи з, чи з вегетою воно буде смачніше. Чайну ложку вегети, орігано, італійські трави і розмарин. Гарненько вимішаємо. І наша начинка буде готова. Я води додавати сюди не буду, бо в мене є гриби. А ви можете додати отак п'ятдесят грам води, якщо у вас не буде грибів. Моя начинка є вимішана. Тепер будемо робити глечики. Звертаємо наше тісто, і воно стало таке більше еластичне. Як полежало трошки, воно стало таке дуже гарне. Буду ділити на чотири частинки, тому що я буду робити на чотирьох чоловік. Ви, якщо будете робити меншу порцію на двох людей, то мій рецепт поділіть на половину. Дивіться, я розділила на чотири частинки і ще збоку я ось так буду по такому кусочку відділяти. Отак на око, тут не треба вже переважувати, отакий маленький кусочок від кожного кусочка. І зараз побачите, для чого це. Тепер оцей кусочок меншечкий ділимо ще на такий кусочок один. От ще на два кусочки. Один такий малесенький робимо. Отаку кулючку з нього зробимо зараз. Це ми будемо формувати кришечку в нашому глечику. Ось так. А з цього кусочка більшого будемо скручувати і робити теж з нього форму кришечки. Гарненько його розкачуємо на такий тоненький шнурочок. Тісто дуже гарне, еластичне і воно гарно піддається розкачуванню. Ось, як так гарненько розкачали, тоді складаємо вдвоє і просто ось так перекручуємо.
Це просто все робиться, не хвилюйтеся, що ви не зможете або ще щось. Це робиться все дуже просто. Кінчики з'єднали і маємо ось такий віночок. Так, тепер будемо робити сам горшочок. Я ще нагадала, що я маю петрушку з кропом. І я тепер взяла половинку петрушки, половинку кропу і теж хочу додати сюди. Чуть не... І тепер все це разом вимішаю. І воно зразу запах такий, знаєте, пішов хорошенький, приємний. Від спеції один запах, а от від петрушки з кропом інший. Я розкачала отак, отаку вареничку, не дуже тонко. Ось бачите, вона не є дуже тонко розкачана. Але для ліпшого формування я взяла собі ще тарілочку, і ви собі так можете, щоб вам було ліпше оце накладати, оцю всю начинку всередину. Ось так нагружаєте, поки не заповните майже всю вареничку. Берете за край і просто всі краї ось так защіплюєте, зводячи все в одну точку. Тонко розкачувати не треба варенички, бо вона порветься, як буде тоненька вам. Коли будете отако з'єднувати, то вона може вам порватися. І тут знизу добре заліплюємо. Ось так. Заліпили. І формуємо глечика. Зверху кладемо нашу косичку, а по центрі кладемо так якби ручку для кришечки. Ось такий в мене получився глечик. Гарненький. Симпатулька. Оце в мене вже четвертий останній, я хочу його зробити з вами. Може, комусь щось не ясно, то я хочу показати. От дивіться, шнурочок отак роз, розкачує на тонкий шнурочок. Але якщо він вам погано розкачується, то руки змастіть олією. Він тоді вам набагато легше буде розкачуватися і набагато швидше. Скрутили і з'єднуємо. Так вверх. І зараз я ще розкачаю знову для горщика і покажу, як її зібрати. Вареничку розкачали, не дуже тонко. Тепер я використовую мисочку, щоб легше було зібрати. І я бачу, що в мене залишається начинка, то я зменшу під відео в рецепті я зменшу кількість, бо в мене от залишиться, то я її спечу в рукаві. Бо то така сама начинка, як для рукава. Так, і тепер починаємо збирати. Ось так кругом збираємо тісто до кубки. Але дуже багато начинки не накладайте, бо тоді тісто починає розходитися і воно може порватися. Накладайте так, щоб було добре, щоб і тісто не порвалося, і начинки було достатньо. Добре заліплюємо.
І ось так ще в руках можете його покрутити, щоб сформувати такий кругленький горщик. Тепер кладемо зверху нашу уявну кришечку і зверху ручку. Ось такий маємо. Ось такий. Я збила яйце, ціле яйце, і зараз ось так просто їх позмазую яйцем і, і ставлю випікати. Випікати я буду при сто вісімдесят градусів годину часу. Ось такі в мене глечики получилися. Гарно випеклися. Бачите самі, що вони такі випечені, добрі є. О, і тепер отак треба його розрізувати попід тим віночком. От бачите, кришечка ось так гарно обрізається. І цей хліб, його можна з'їсти разом з цією начинкою, що всередині. О, і так воно гарненько дивиться. Тут ви можете виделочкою, отак із того глечика так прямо їсти. І шкуринку можна їсти, бо то є хліб. Ось такі глечики в мене вийшли. Я не буду їх зараз ще пробувати, бо вони дуже гарячі є. Але вони є смачні. Повірте на слово, що вони є дуже смачні. Так що, кому сподобалися сьогоднішні мої глечики з начинкою, будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся. І всім щиро дякую за ваші коменти і за ваші лайки. І до слідуючої цікавої якоїсь смачної зустрічі. Па-па!